Величезний всім привіт! Запрошую вас в Sinsay. Подивимось, які новинки з'явились у Sinsay і на ціни. Ось такий, можна сказати, букет, горщик, 129 гривень, білі і рожеві квіти. Дивіться, які <laughs> чудові гноми. Ціна їх 99 гривень. Можна поставити біля своїх вазонів. Так, ну а це композиція до Великодня. Ще залишилась по 129 гривень. Хочу сказати, що розібрали дуже багато, розкупили усі ці великодні декори. Дивіться, як гарно кашпо яке. 119 гривень. Порозкуповували великодні декори дуже багато. 279 нарциси, 169 тюльпани. Дешевше тюльпани 169. Так, де вони стояли? Давайте їх сюди і поставимо, хай вони тут стоять. І серед них орхідея загубилась одненька, мацюпонька маленька. Так, ось такий декор 169 гривень. 119. І ці також 119 гривень. Але оці цікавіше зроблені листочки самі. Навіть є великі, навіть величезні є. Так, скільки вони? 399. Все більше і більше з'являється штучних ось таких квітів по 119 гривень. Ось така гілочка з трьох штучок. І це кали, здається, чи лілії. Ой, тут вони навіть і рожеві є. Скільки вони? Зараз вам скажу. По 69 гривень. Ну, а це вже можна сказати такий літній польовий. Ой-ой-ой, а як він? Ага, ось так він йде. А це що заплуталось? Ось такий йде з пірячками. Ціна такого, зараз вам скажу. Ні, не скажу. 119 гривень, знайшов цінничок. Так, дивіться, які цікаві колбочки з'явились. Ціна таких 69 гривень. А всередині справжні засушені квіти.
Ціна круглої 99 гривень. І ще ось такі мацюпоньки 49 гривень. Це свічники йдуть 129 гривень більше і 119 трішки менше. Ось такі ще також цікаві свічники, як баночки йдуть. Так, ціна такої штучки 69 гривень. Дивіться, які цікаві вази. 129 гривень. Ще й така от підвісна штучка. Можна підвішувати, да? Ну, це така, так задумав дизайнер. 169 гривень така підставка. Так, горщики плетені по 219 для квітів. А ці показував я ще в минулому відео. Корзини 329 гривень. Підставка така, не знаю, як салатник, може 150, 219 гривень на ніжці. Ну, що я хочу сказати, що розкуповують великодній декор. 119 гривень ось такі крольчата і 129 трішки більше. 149 гривень підсвічник, точніше свічка з підсвічником. Пахне, пахне. І ось таку ще привезли, бачу, нещодавно вона з'явилась по 119 гривень. Так, це також новинка. Ой, ви знаєте, ми ось такі робили в школі на уроках праці. <laughs> Такі ліхтарики робили з кольорового паперу. А ціна такого ліхтарика, ціна схована. Ой, надзвичайно круто, я згадав. Точнісінько такі самі робили. 99 гривень. Підставки для яєць, ну, іде паска. Я вже казав, да, сюди ставити яйце, а ось сюди складаєте всю лушпинню. Ціна цього набору тут 4 штуки 99 гривень. Пластикові тарілочки по 69 гривень, кольори в асортименті. І свічник у вигляді яйця по 69 гривень.
Так, ну що ж, добігає час до Великодня, 99 гривень, і скоро Великдень. 69 гривень можна розмалювати набір 6 із 12 штук. Так, 169 гривень банка. А ось цей набір хтось запитував, чи є набір яєць підвісних. Ось, будь ласка, 119 гривень, зараз ще ціна нижча. І великі, і маленькі. А це такі самі як колбочки, дивіться також, як іграшкова ця іграшка на ялинку. 99 гривень з трьох штук. Дуже багато горщиків для квітів, дуже багато різних різних. 99 гривень. 69 гривень ось така лійочка. Точнісінько такі самі вази, тільки великі в іншому магазині. 169 гривень, а в Sinsay, бачите, теж такі, тільки менші. Так, ну вази я вам показував минулого разу, так що не будемо на них зупинятись. Ось цього разу вже повісили сюди наволочки для подушок, тому що я думав, <laughs> що це мішечки для зберігання крупи чи муки. Як моя бабуся шила мішечки ось з такого подібного <laughs> старого халата. Тому, ну, збили мене з пантелику, тому що вони лежали там, не де, там, де все для кухні, а ось тут вже повісили. Добре, ходіть далі, подивимось. Дивіться, який класний підсвічник. <laughs> А це для що? Для бджолок. Тут бджілки будуть жити. Так, ціна 169 гривень такого підсвічника. Просто, просто, просто надзвичайно цікавий і красивий. Хто хоче вдома завести комашок, можете собі купити ось таку хатинку для комашок. <laughs> І комашки, я думаю, прилетять до вас. 99 гривень. Це вже готова ця хатинка для пташок. Ми також робили ці, як вони називаються, ці хатинки. 129 гривень.
А, до речі, це, мабуть, в клітку для папужків. Або на вулицю. Так, багато товарів для тваринок, для пухнастиків. Миска скільки? 99 гривень. А це металева банка для зберігання для корму тварин 399. Я бачу, багато з'являються навіть такі невеличкі меблі, стіл ось такий по 549 гривень, стіл в дитячу кімнату 499 гривень, візочок на ніжках на 3 етажерки 719 гривень. Підставки для посуду, для сушки посуду. Ну, тут з нового нічого нове не з'явилось. Все те, що я вам показував минулого разу. Давайте подивимось, що тут є. Хочу ж вам показати новинки. Так, ось цієї мисочки не було, точніше баночки. Бачите, тут навіть намальований для зберігання чого? Цибулі. Ціна 209 гривень. Хтось питав сходинку двохповерхову. Дивіться, чи стільчик хтось питав. Ось я знайшов таку сходинку. Прогумована, сама йде. Самі ніжки прогумовані, це добре, тому що не буде ковзати по підлозі. Прогумована кожна сходинка, щоб не ковзати. Також, бачите, можна для малечі використовувати, щоб зубки почистити, вмитися. Ну, хтось просив, мабуть, також для малечі. Не знаю, ціна такої сходинки на... Де? 399 гривень. Дивіться, повітряна куля. Це малеча в кімнату, поличка. Дуже класні шухлядки для дитячої в кімнату по 329 гривень для всякого дріб'язка. Скриньки, може для серветок 119 гривень. І дуже-дуже великий вибір різних казкових, можна сказати, рамок для фото 99 гривень. Трішки більша серветниця. Ціна 169 гривень. Як цікаво все продумано, бачите, можна навіть підібрати малече в кімнату вже, обрати навіть ось такі кошики для зберігання іграшок, також в такому стилі.
Дозатор для миття посуду. Переливаєте рідину для миття посуду. І навіть же щіточка є. Ну і також це ж потім місце для щітки. Ціна такого 279 гривень. Не знаю, як по якості тут ось ці просіювачі 119 гривень. Але дуже багато писало, що такі подібні швидко ламаються. Форма квадратна 129 гривень. І ось така прямокутна на хліб або на кекс 149 гривень. А це скільки? 129, я сказав? Да, 129. 129, 140. Чому менше, дорожче? Дивно. Ну, добре. 219. Дивіться, які гарні знову тарілки з'явились у Sinsay. Ціна тарілки 119 гривень. 219 гривень. 59. І знайшов точнісіньку така сама, як маленька десертна. Ось таку можна придбати велику, 149 гривень. Чорно-білі смужки, 99 гривень така чашка. 69, а ця також, мабуть, 69. Хто хоче подивитися чашки, це я показував в попередньому огляді, у відео також є огляд. Стакани кольорові по 49 гривень. І точнісінько з таким кольором ідуть келихи по 69 гривень. 129 гривень ось така теж чорна, з золотим обідком. Десертна. А оцю можна використовувати як для чого? Для чогось. Да? 169 гривень теж в подібному дизайні. До речі, цей молочник 79 гривень зі знижкою 50%. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і вже зустрінемось з вами у наступному відео. Всім пока-пока. Пока-пока.